У Миргороді знову засніжило, та для комунального підприємства «Спецкомунтранс» це не стало великою проблемою. Адже, за словами Олександра Онищенка, керівника цього підприємства, тут завчасно закупили як паливно-мастильні матеріали для спецтехніки, так і усі необхідні матеріали для посипання вулиць під час ожеледиці.
З 4 ранку були підняті відповідні працівники і почалася розчистка тротуарів, доріг, посипка. На даний час все проїзне, все прохідне. Працює техніка по приватному сектору, по замовленням. Очікуємо замовлення від сіл громади, від інспекторів. Вони зараз збирають інформацію, будемо туди виїжджати.
Отож, відповідно до визначеного порядку, в першу чергу комунальники розгортали сніг для проїзду маршрутного транспорту, потім на головних магістральних вулицях і згодом перейдуть працювати до інших вулиць і провулків як міста, так і сіл нашої громади. Одночасно розчищаються тротуари і велодоріжки. Дороги ж між населеними пунктами розчищатиме інша організація.
В принципі, великих скарг не було, ні ДСНС, ні поліція не зверталися з якимось там усуненням порушень. Перевізники теж не зверталися, тобто проїзне все. Бистріше б хотілося, щоб все робилося, але ми так робимо всіми наявними транспортними засобами, спеціалізованими для розчистки снігу. На жаль, поки більше нас немає, тому виїжджаємо всі. Те, що ламається, намагаємося максимально швидко відремонтувати.
А ось на площах і пішохідних доріжках, де велика спецтехніка проїхати не зможе, задіяли бригади з ручного прибирання та малогабаритну техніку. Також, аби не допустити ожеледиці, дороги обробляють посипальним матеріалом.